Здається, вам пора постригтись. Ой, слухайте, ну, напевно, пора, так, вже зарос трошечки, але я не стригся вже давно, і тому що я дуже до цього прискіпливий. Я боюсь довіряти новому парикмахеру, це дуже така особиста річ. Коли я переїхав з Києва до Польщі, я не стригся десь рік, тому що я просто не довіряв іншому, іншої людині, окрім мого барбера. І я стригся тільки тоді, тоді, коли приїжджав до Києва. Зараз, в принципі, я теж знайшов тут нормального парикмахера, але вона теж змінила своє місце роботи, і я не можу її знайти, а до нової йти вже не хочу. Тому я чекаю, поки я поїду знову до Києва, щоб перейти, щоб прийти до мого барбера, постригтися. Тому що, ну, я не знаю, як у вас, а я вже, коли приходжу до когось нового, то буває таке постригуть, що просто на голову ніяк не налізе. Ем, а як у вас, до речі, з цим?